Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим ґаздо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас із неба і голошу на весь світ. Сталося велике чудо, ми ступаємо всюди, хату вашу не минаєм, радість з вами розділяєм. Я з Вифлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі сили темні щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, родженому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу освітила, аж до того Вифлеєму, від України незнайомо. Та пречиста сина мара світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками, поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі та поклонились, Богу щиро помолились, і словами Бога Сина, що прийшла свята єднина.
Во
Вифлеємі, Вифлеємі, нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні, Бог необ'ятий.
Ясла сповитий, поміж бидлятий, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Ми царі зі сходу перської столиці прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна зірка засвітила, про народження Месії всім вам сповістила.
Нас проводила зоря також до Месії, і зложили ми у ясла дари дорогі.
Я кадило дав дари.
Я сроту.
Я миру.
А ми дали серцем чистим і поклоном щирим.
І Христос до нас промовив: додому вертайтесь і всім людям новину тую повідайте.
Вифлеємі
Ємі днес Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу і мир всім на землі. Милі браті, уважайте і на Бога уповайте, хмарка зірку заступила, наближається зла сила.
Не співайте тих пісень про той Вифлеєм, бо зі смертю зараз всіх вас закоєм. Ви співайте, щоб ішли до шинку всі люди, бо місії ще нема і не скоро буде.
Шкода, жиде, твоїх слів, замовчи вже враз ти, бо не матимеш ніколи над народом власти. Народився вже Христос, відкупитель світу, Палестину мусиш йти таки того літа.
Геть, Ісаку, геть, Ісаку, ми не хочемо тебе.
Ну-ну, я не піду, поки при мені ця біда, поки тут ця пані є, мене ніхто не прожене.
Слова пості я тут чую, я ваша біда, я вас до всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, всі я душа ваших страх, сила мене є в руках.
А тепер ще раз останнє і Христові, що я захвічу, заспіваємо.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, матір Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб були усі здорові, щоб пройшли весело свята і сім'я була багата, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я, спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло оминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
Славімо Його.
Всім, хто прийшов, попрошу надягнути маску, бо вже йде такий перегар, що можна закушувати.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
І шваїнокі, у вас поріг високий. Я завітала до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купуємо, може, щось торгуємо.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилося мало, ще піввідра салату, щоб ми дійшли в крайню хату.
І далеко, добрі люди, може, корчмі ліпше буде. Є на шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам то все даєте, проблеми мати не буде. Тож бувайте ви здорові!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякуємо вам.
Дякую.